Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Доброго ранку, малята! Запрошую вас на заняття. Добрий день, хлопчики та дівчатка! До нас у гості завітали маленькі курчата. Вони хочуть з вами пограти у гру «Підбери за кольором писанку». У кожного курчатка буде свій бант, а нам треба підібрати писанку за кольором бантика. Наприклад, ось курча з рожевим бантиком. Якого кольору буде писанка? Правильно, також рожевого кольору. Ну що, малята, ви приготувалися? Тоді починаємо гру. Тож, малята, якого кольору бантик у цього курчатки? Правильно, зеленого. А якого кольору йому підійде писанка? Правильно, також зеленого кольору. А у цього курчатка якого кольору бантик? Правильно, червоного. А якого кольору у нього буде писанка? Вірно, малята, також червоного кольору. Малята, ось ще одне маленьке курчатко. Подивіться, якого кольору у нього бант. Вірно, блакитного. А якого кольору буде писанка? Так, правильно, писанка у нього буде блакитного кольору. А у цього жовтенького курчатка бантик якого кольору? Правильно, малята, жовтого кольору. А якого кольору буде писанка у нього? Вірно, малята, писанка у нього також буде жовтого кольору. А у цього маленького курчатка бантик якого кольору? Правильно, малята, синього кольору. А якого ж кольору йому підійде писанка? Правильно, і писанка в нього буде синього кольору. Ось, малята, ми і пограли з курчатами у гру. Їм дуже сподобалось з вами грати. Ви були просто молодці. До побачення, до нових зустрічей!